Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі. Сьогодні ми з вами дуже швидко готуємо надзвичайно корисний морквяний квас. Чули про такий? <laughs> Морквяний квас. З чим він корисний? Вітаміни А і С. Дуже корисний для мікрофлори кишечника. А найголовніше, він також, як і буряковий квас, чистить печінку. Готується максимально просто. Беремо десь грам триста-чотириста моркви, ріжемо її на півколечка, засипаємо її в банку. Дуже все просто насправді. Потім, як ми засипали його в баночку, ми беремо наш улюблений мед. Відповідно до цього кидаємо хліб. Бажано чорний. В мене на цей раз білий підсушений, але я думаю, нічого страшного. І ми беремо мед. Дві ложки чайних, але таких, знаєте, козацьких чайних ложки меду. До речі, такий квас можна дітям, навіть потрібно. Він буде мати надзвичайно крутий смак і колір. Ну, щось складне? Я не думаю, що щось складне. Тепер ми беремо водичку, звичайну чисту. Вуаля! Ну, щоб не втрачати, як то кажуть, плівку на цьому фотоапараті, ми візьмемо і зробимо по нашій старій традиції наш улюблений буряковий квас. Адже що? Його потрібно робити постійно. І це є надзвичайно важливим процесом в моєму тижневому графіку створення бурякового квасу. Як я й казав, він покращує мікрофлору кишечника. До речі, ви знали, що саме мікрофлора кишечника визначає, наскільки у вас глибока депресія? Ваші страждання, вони всі зі шлунку. Чому? Тому що ми, а, неправильно харчуємося, періодично травимо себе антибіотиками. А як ми відновлюємося, скажіть мені, будь ласка. Через що? Через Макдональдс? Через мороженое? Через пиво? Чи через горілку? Які інструменти ви використовуєте для того, щоб відновити себе, дорогенькі мої глядачі? Я вас всіх люблю і рекомендую вам створювати самостійно корисні речі. Чому це корисно? Тому що